Восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року Радянська імперія перебувала на грані краху. Неефективна планова економіка конала, рівень життя населення невпинно знижувався, як ніколи ослабла комуністична партія. Її старі та немічні вожаки не могли вже, як у старі часи, контролювати та тримати в покорі своїх підданих. Всесильне ще вчора ка де бе і комуністична пропаганда ставали об'єктом насмішки для численних дотепників. Залізна завіса давала тріщини, крізь які струменями лилася інформація про процеси, що тривали у Східній та Центральній Європі. А вони були серйозними. Щойно в ряді країн відбулися оксамитові революції. Об'єдналася Німеччина, не без крові впав режим Чаушеску. Все це давало яскравий і спокусливий приклад молодому українському поколінню кінця радянської доби. Дивіться сьогодні у «Київських історіях». Перша ластівка майбутнього суверенітету.
І абсолютно брешуть ті там московські історики, політологи, які кажуть, що Україна подарована була незалежність.
Запозичений та власний досвід.
Наметові акції протесту студентів були в багатьох країнах Європи.
Це безпрецедентно, це фантастично для України.
Як здобувати друзів та впливати на людей.
Ми не говорили гаслами, ми просто намагалися, ну, так м'яко дискутувати.
шістнадцять миттєвостей осені. Революція на граніті. Дивіться зараз. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Протягом понад трьохсот років царизм, а потім і радянська влада всіми доступними способами намагалася вихолостити український дух. Валуївський указ, переселення на Кубань запорізького козацтва, голодомор, запроторення до психіатричних лікарень та таборів ГУЛАГу за націоналізм – лише деякі зі згаданих спроб. Як наслідок, цілі покоління носіїв українських традицій, борців за незалежність, дисидентів протягом усього колоніального періоду існування України. Юним патріотам кінця дев'яностих років минулого століття дістався багатий спадок, їм було з кого брати приклад. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулися вибори до Верховної Ради У Ер Ес Ер, і вже тоді стало ясно, що в українському парламенті з'явилося незвичне для однопартійної системи явище – політична опозиція. Адже понад чверть мандатів дісталася депутатам націоналістичного спрямування. До Народної Ради, так званий «Новий блок», увійшли багато вчорашніх дисидентів, українських письменників та митців. Проте після проходження цих людей до парламенту їх громадська активність істотно знизилася. І тоді до справи взялися студенти.
Питання в тому, що в Україні ще з вісімдесят восьмого року з'явився студентський рух. З'явився він вперше в Київському університеті, було створено товариство «Громада». Потім уже з'явилися рухи в, у Львові, в Києві, до речі, був перший. І, в принципі, студентський рух набував все більше і більшої сили. Очевидно, що акція якби сама собою назрівала. І, звичайно, в цей час відбувалися студентські виступи в багатьох країнах. Буквально перед нашою акцією відбулися студентські акції у вигляді наметових містечок в Болгарії, в Албанії. Перед тим були акції в Китаї Тяньаньмень, і вирішили от по їхньому прикладу зробити акцію в Україні.
До майбутньої акції готувалися, вивчали теорію, історію подібних протистоянь, знайомилися зі свіжим досвідом сусідніх східноєвропейських країн, добирали потенційних учасників, перевіряли їх на стійкість, гуртувалися.
І знадобилося кілька років, десь близько трьох років, поки ми знайшли один одного і почали робити Українську студентську спілку з метою боротьби за незалежність. Ми проводили спочатку менші акції, один одного перевірили, активісти наші відсиділи від п'яти до п'ятнадцяти діб, когось виключали з університетів. Але тоді прийшло розуміння, що мусить бути акція масштабна для того, щоб отримати довіру і підтримку від переважної більшості населення.
На меті радикально налаштованих студентів була державна незалежність України. Всі таємні збори, акції були присвячені досягненню цієї цілі. Заради цього люди готові були ризикнути майбутньою кар'єрою, свободою, здоров'ям, а в деяких випадках і життям. І якби не відверта слабкість вже догниваючого совка, цілком вірогідно, що багатьом довелося б заплатити цю ціну.
Ми були готові, і ще раз кажу, весь актив вже був перевірений, вони перевірялися в ка пе зе, у нас виганяли з університету, а тоді вигнання з університету це був вовчий квиток, і тоді не брали в інший університет. Ми були готові на цих кроках, більше того, ну, були готові і до таборів, були готові до, до тюрем. Тобто це ідейні хлопці. А те, що нам необхідно було боротися в інших умовах, це теж правда. Тому ми абсолютно це все робили законспіровано. Ну, наприклад, підготовка йшла, щоб ви розуміли, був лише один дзвоник з Києва до Львова. Ми домовилися про зустріч, зустріч була в Вільнюсі. Після того півроку ми не зідзвонювалися з нашими побратимами з студентського братства і альтернативно готували акцію. Настільки була там конспірація.
Вранці другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року десятки студентів невеличкими групами з різних боків рушили до площі Жовтневої революції, нинішнього Майдану Незалежності. Хтось прийшов просто з залізничного вокзалу, хтось з університету, хтось з студентського гуртожитку. Основу склали студенти з Києва, Львова та Дніпропетровська, міст, що й нині виявилися опорними центрами боротьби з антиукраїнською імперською реакцією.
Спочатку ми прийшли з наметами, але не розкривали, а просто сиділи на них прямо, прямо на площі, розуміючи, що як тільки вони будуть встановлені, то одразу почнеться атака міліції. І тому, в принципі, вибрали, вибрали той момент, коли ну, було найбільш вдало встановлювати намети. З одного боку, були переговори із представниками київської влади, з керівниками міліції, і, в принципі, вже коли намети були встановлені, вже тоді міліція висловлювала своє незадоволення, проте якихось атак на намети не було.
Відразу по появі на площі студентської групи сюди підтягнулися силовики. Студентів попередили, що в разі появи наметів страйкарів просто зметуть з плацу. На нинішній вулиці Інститутській за готелем «Москва» було сконцентровано десятки міліцейських автомобілів та автобусів. Протестувальникам довелося добряче понервувати, адже можливий арешт першого загону студентів передбачався навіть планами акції. Тому до нього входили лише перевірені та загартовані активісти, причому одні лише хлопці.
Наметові акції протесту студентів були в багатьох країнах Європи, от, зокрема, Болгарія і Албанія, які стали безпосереднім прикладом для студентської акції в Україні. З іншого боку, намети самі по собі захищають від холода, це була осінь, вже починає, починало холодати, і вони означали, що студенти збираються тут надовго. Тобто вони самі собою символізували безстроковість акції. Тобто ми тут голодуємо, ми тут знаходимося до тих пір, поки не будуть виконані наші принципові вимоги. Саме тому, власне, намагалися тоді не допустити встановлення наметів, тому що вони символізували рішучість, безстроковість акції. Але з іншого боку, тодішня Київська міська рада, до складу якої пройшли вже, знову-таки, після виборів місцевих дев'яностого року представники як і опозиційних організацій, так і члени Компартії, які були налаштовані достатньо ліберально, і, власне, Київська міська рада тоді ухвалила дозвіл на проведення акції встановлення наметів.
Просидівши весь день на спальниках та матрацах з плакатами в руках, страйкарі рівно о двадцятій нуль нуль встановили намет. Це був важливий психологічний момент – піти проти попередження влади. Вочевидь, перед студентами стояло питання – розженуть чи не розженуть. Застосовувати силу влада не наважилась.
Динаміка полягала в тому, що коли вони прийшли, міліція була готова до дії. Тепер це пройшов цілий день, багато людей це бачили, багато людей приходили і відходили, приходили депутати. Тобто вже ввечері, коли вони поставили намети, вже все. Тобто вже відбувся такий перелам психологічний, коли вже пряма акція з такого силового придушення вже була б дуже невигідною і виглядала б дуже погано. Тим більше, що вже людей було багато там. Тобто це не було б просто десять людей забрали і вивезли. Це було б, ну, вже серйозна бійка. Це було б таке серйозне протистояння, можливо, з якимись наслідками суто фізичними.
Наявність в українському парламенті націоналістичного крила вже передбачало певний рух до демократичних змін у суспільстві. Проте влада розбещує в тій чи іншій мірі майже всіх. Опинившись у залі під куполом, опозиційні депутати до певної міри готові були задовольнитися своїм поточним статусом. Як наслідок, сформульовані вимоги студентськими активістами не лише шокували комуністичну більшість у Верховній Раді, а й виявилися неприємною несподіванкою для опозиційної меншості. Адже одним з пунктів студентської програми було здійснення перевиборів до новоспеченого парламенту.
Люди діяли відповідно до ситуації. Очевидно, що демократичні депутати не хотіли допустити якогось силового протистояння, силового розгону, і вони серйозну роль відіграли в тому, що цього не відбулося. А частина з них почала разом голодувати зі студентами, там десь до десятка депутатів. Тобто, фактично виник такий альянс, і хоча студенти все одно виступали більш-менш самостійною силою, все ж таки вдалося депутатам якось опанувати це, принаймні ситуативно.
Вони не розуміли, що влада – це п'ятдесят відсотків плюс один голос. І тоді до нас приходили в перші дні старі рухівці, депутати, казали, ну ви ж такі хороші хлопці, у вас такі от чудові гасла, тільки виключіть, будь ласка, ці перевибори Верховної Ради. Для чого? Нас же і там так маємо трибуну і ми можемо говорити. А ми, студенти двадцятирічні, розуміли, що потрібно не лише говорити, а мати механізм впливу. І для цього потрібно було п'ятдесят відсотків плюс один голос. Якби нас тоді послухалось якраз суспільство, то це була унікальна можливість, щоб Україна пішла шляхом Центральної Європи. Бо Компартія на кілька місяців ослабла, а суспільство прагнуло змін. Але, на жаль, не вистачило розуміння нашим союзникам, старшим товаришам, що мусять бути перевибори. І коли Чорновіл вже через два роки усвідомив це гасло, вже було запізно.
Те, що можна назвати демократичне крило парламенту, хотіло, звичайно, поставити під контроль е, студентський рух. Тобто, по суті, хотіло керувати. А більше того, вони навіть пропонували нам зняти гасло перевиборів Верховної Ради. Тому що, власне кажучи, розуміли, що це ж їм доведеться переобиратися. Але, е, попри все, е, студенти вже тоді були достатньо Достатньо самостійними. І на, ну, звичайно, співпраця була, звичайно, і депутати, як їх тоді називали, демократи, вони озвучували вимоги в Верховній Раді, проте на те, щоб була керівна і спрямовуюча сила над студентами, і те, що зняти вимогу перевиборів Верховної Ради, на це студенти не пішли.
Важливою вимогою студентського активу стало право призовників служити за бажанням лише на території України. Це був серйозний момент, який не міг не викликати підтримку у суспільстві. Адже ще якийсь рік тому до України з далекого Афганістану приходили цинкові труни з тілами загиблих невідомо за що молодих людей. Протягом цілого десятиліття, що тривала афганська війна, радянські матері здригалися від думки, що їх діти попрямують у якості вантажу двісті з далекої і чужої гірської країни. Окрім того, така вимога студентів фактично створювала передумови для формування власних збройних сил, на той момент ще союзної Української Республіки, що аж ніяк не викликало захвату у московського керівництва.
Коли ти говориш переконливо, коли ти пояснюєш, там, що ми хочемо, щоб хлопці не йшли служити в Афганістан і не вмирали там, незрозуміло за що. Ми хочемо, щоб країна була незалежною, як про це мріяло там багато-багато-багато поколінь українців. Ми хочемо того, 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 того. Для людей це звучало переконливо. Тобто це не говорили, ми не говорили гаслами, ми просто намагалися, ну, так м'яко дискутувати. А вас хіба влаштовує, а ви хіба задоволені? І ні, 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 ні. Тому я кажу, що суспільство, в принципі, було десь внутрішньо готове до змін. Просто вони не зна-, ну, яким чином ці зміни повинні були прийти. І а, чому саме так, для них не було зрозуміло.
Наступною студентською вимогою стала націоналізація майна ка пе ер ес та ве ел ка ес ем на території України. Комуністична партія та комсомол отримали не лише ідеологічні, а й матеріальні підстави остерігатися цієї студентської акції. Керівництво мобілізувало власний актив прообраз сучасних тітушок.
Членів комсомолу з різних з установ, з, з підприємств збирали в райкомах комсомолу і їм повідомляли, що ось така буде акція, припустимо, приходьте туди, ви ж комсомольці, і, будь ласка, намагайтеся якось протидіяти, протидіяти націоналістам, провокаторам і так далі. А цих людей привозили організовано на такі акції, вони мали щось там робити, але здебільшого вони нічого не робили. Тобто навіть ті, кого вважали такими лояльними до влади, вони, їм це було нецікаво. Ну, так просто погуляти по свіжому повітрю, побути десь. Багато хто приходив, постояв там і відходив.
Ще однією важливою вимогою, яку озвучили страйкарі, була відмова від підписання союзного договору, попри те, що вже кілька місяців як була прийнята декларація про державний суверенітет. В результаті шістнадцятиденного протистояння цю вимогу владі вдалося спустити на гальмах, уникнувши прямої постановки в парламенті цього питання. Проте, зрештою, саме ця вимога стала передумовою для майбутньої декларації незалежності.
Наша мета була незалежність України. І всі наші акції поступово були спрямовані на досягнення цієї мети. Це перший момент. Наступне, ми розуміли, що комуністи, яких більшість в Верховній Раді, не, не, не лише не може бути не, не тільки ідеалом, та, які вони себе видавали, а не може бути навіть механізмом нашої нової України в нашій уяві. Їх потрібно змести з керівництва держави.
В найбільш повній мірі була виконана остання вимога студентського активу – відставка прем'єр-міністра Віталія Масола. Молоді люди вважали цього державного діяча уособленням найбільш одіозного крила Української комуністичної партії. Очевидно, що саме ця вимога була найбільш декларативною і найменш суттєвою. В результаті Масолу судилося опинитися в ролі стрілочника.
Це в першу чергу була е, е, принцип боротьби з владою як такою. Але з іншого боку, сама фігура Масола, представника, ну, найбільш консервативних, консервативного, консервативних кіл в Компартії українській, в той час, коли, наприклад, Леонід Кравчук вже уявлявся як представник такого більш ліберального крила в Компартії. І самі дії, висловлювання Масола показували, що це якраз є лідером найбільших консерваторів в Компартії, тому, звичайно, на нього була спрямована в першу чергу атака, вимога відставки студентів.
Найбільш радикальні протестувальники навіть розглядали можливість силового захоплення Верховної Ради. Це навіть передбачалося планами акції.
Я її розписував технологічно, тобто написав і наметове містечко на Хрещатику, і перекриття руху транспорту, і захоплення університетів, так звані окупаційні страйки, і навіть захоплення Верховної Ради. Це єдиний з пунктів, які ми не здійснили.
Студентський страйк тривав шістнадцять днів. Протягом цього періоду ставлення киян до мітингувальників поступово змінювалось. Спочатку їх багато хто сприймав ледь не як терористів чи напівбожевільних. Проте студенти не проявляли агресії, не намагалися уникнути дискусії з перехожими, що цікавилися акцією. Аргументи страйкарів у переважній більшості були простими, переконливими та зрозумілими пересічним громадянам.
Спочатку їх взагалі презентували як екстремістів, а потім вони добилися, якщо я не помиляюся, вони добилися ефірів за допомогою депутатів. І, і власне, і це на першому каналі було. І таким чином всі побачили, що це не екстремісти, що це звичайні студенти з багатьох міст України. І що їхні вимоги, в принципі, є цілком легальними і не є екстремістськими. Те, що вони вимагали, в принципі, могли підтримувати значна кількість і кияни, і українців. А, звичайно, спочатку було просто непорозуміння, нерозуміння, що це відбувається, як це так, студенти замість того, щоб навчатися, так поводяться. А потім підтримка просто зростала, зростала і зростала. Тобто вже люди, які приходили туди, вже готові були їх захищати.
У якості форми протесту було обрано голодування. Це не було чимось новим, адже даний метод практикували у радянських концтаборах численні в'язні та дисиденти, багато з яких на той момент вже були членами опозиційного крила Верховної Ради. Певною новизною того голодування була його масовість.
Акція передбачалася, і, в принципі, всі студенти е, бачили цю акцію як мирну акцію. Тобто ніякого насильства, але з іншого боку, е, що можуть дати просто якийсь мітинг е, сам по собі. Ми вже побачили, що раніше ці мітинги е, не давали особливого результату, тому, звичайно, така акція самопожертви, мирної самопожертви, голодування, вона, очевидно, стала тим, що люди побачили, що це є мирний протест, це є жертовний протест, і тому, очевидно, відбулася така масова, масова підтримка студентського голодування.
Людей було багато, з кожним днем їх приходило все більше і більше. Це ж було з другого по сімнадцяте жовтня, і я пам'ятаю, що, ну, здається, три дні я просто ходила з білою пов'язкою. Тобто це, ну, ми називали так, обслуговуючий персонал. Тобто ті люди, які знаходяться в таборі, які знають всіх інших, але і які турбуються про тих, хто голодує, і намагаються робити посильну для себе роботу, там за порядком слідкують. А, а потім я вже вдягнула на себе чорну пов'язку і почала голодувати. Але я від цього стала тільки активніше.
шістнадцятиденне безкровне протистояння влади та студентів не принесло жодній зі сторін остаточної перемоги, як і годиться в таких випадках, скінчилося угодою. Не наважившись на силовий розгін відразу, влада, можливо, на своє щастя, втратила момент для ліквідації проблеми в зародку, і акція розвивалася, набувала все більшого розголосу не лише в Києві, а й на всій території У Ер Ес Ер, створюючи можновладцям суттєві незручності.
Зростала підтримка страйкарів з боку населення. З іншого боку, як не крути, двотижневе голодування поступово виснажувало сили протестувальників.
Два тижні – це багато, так? Це вже видихається рух. Не можна голодувати там і сидіти місяцями, тоді було не можна, зараз вже можна, тоді було важко. А, тобто, в принципі, всі вже були готові до якогось компромісу.
В результаті було досягнуто компромісу, що дозволив одним оголосити себе переможцями, іншим – такими, що не програли, проявили державницьку мудрість і змогли не допустити крові. Мабуть, і ті, і інші мали підстави так говорити.
Тому не було такого гострого протистояння. Ну і, власне кажучи, ті люди, які тоді були при політи-, в політиці, вони не були радикалами. Знаєте, радикалізм, він завжди страшно небезпечний. Бути зліва чи бути справа завжди радикальним – це небезпечно. Найважче йти по центру завжди. Але це єдиний шлях уникнення конфліктів. Будь-яке крило, чи ліве, чи праве, вони десь на якомусь етапі обов'язково змикаються і починаються конфлікти в суспільстві. Нам вдалося йти по центру.
Головне, те, що було важливо для, символічно важливо для студентів, це те, що пішов голова уряду у відставку. Так? Тобто він сам пішов, про це повідомив Кравчук парламент. Отже, питання про службу в лавах радянської армії на території республіки, очевидно, теж так компромісно вирішили, що ті, хто бажають, будуть служити поза межами, а ті, хто не бажають, ну, відповідно, внести зміну до законодавства. А все решта було відкладено. І ось цей компроміс, хоча він не компроміс, але це теж фактично, ну, прорив серйозний, бо такого ще не було, щоб студенти вийшли на вулицю і пішов з посади голова уряду республіки. Це безпрецедентно, це фантастично для України. Тобто це вже був колосальний моральний успіх.
Саме студентська акція стала наріжним каменем до фундаменту вже близької на той час української незалежності. Загартувала десятки і сотні майбутніх патріотів, дала безцінний досвід організації таких акцій. Про шістнадцять днів всередині наметового містечка на граніті залишилися архівні світлини й відео та спогади учасників студентського голодування. Як це було? Погляд зсередини. Дивіться у другій частині програми «шістнадцять миттєвостей осені. Революція на граніті».